Заходимо в меню «Покупка», счет на оплату поставщикам, додати, покупка комісія. Вказуємо нашу організацію, вибираємо контрагента, постачальника. Якщо його нема, додаємо. Вказуємо матеріал, який нам необхідно придбати. В нашому випадку це дошка дубова, вказуємо кількість та ціну. Сума рахується автоматично. Далі необхідно вказати реквізити договору, за яким в нас здійснюються всі покупки та продажі з даним контрагентом. Ми сформували рахунок. Далі нам необхідно оприбуткувати матеріал на склад.